Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео про шаржування та обслуговування чавунного притиру. Відомо, що притирання зазвичай роблять вільним або упроваджуваним абразивом. Но шаржування – це вже процес примусового впровадження, вдавлювання, якщо так можна сказати, вільного абразиву в поверхню притира. Оскільки я використовую притирання в обох випадках, питання шаржування для мене завжди актуальне. Не вдаючись у теорію, просто покажу на практиці, як я його роблю та що роблю далі. В моєму випадку, як ви вже помітили, притиром служить брусок сірого чавуну на алюмінієвому бланку, а абразивом алмазна паста 7/5. Для шаржування невелику кількість пасти потрібно нанести на притир. Це можна зробити, наприклад, сірником. А розподілити по поверхні просто пальцем. Кілька секунд часу. Десь так. Для вдавлювання зерна алмазу в поверхню притира, і я тут не виняток, я використовую обойму підшипника. Так, згоден, цей підшипник явно замалий, тому, щоб не затягувати процес, візьмемо їх дещо. Далі все ще простіше. При прокочуванні з деяким зусиллям підшипників частина кристалів алмазу вдавлюється в поверхню чавунного притиру, а частина залишається на його поверхні. І тут не потрібно фанатизму, я зазвичай обмежуюсь кількома такими рухами перед кожним використанням притиру. До речі, підшипники теж у пасті, не забуваємо про це. Ось так і виглядає притир, готовий до роботи вільним зерном. Ну а сам притир, зараз я показую це тільки для прикладу, коли вже відпрацює вільне зерно, що зараз ви бачите на екрані, його залишки з краплею олії я не дуже обережно видалю серветкою. Потім знову крапля вазелінової олії. Приберу зайве, зайве не потрібно. І при необхідності продовжу роботу чистим притиром із вже шаржированим в нього зерном. Якщо ж необхідності у такому продовженні немає, то масло послужить гарним захистом від випадкової корозії при зберіганні та рідкісному використанні чавунного притиру. Так, добре, притир вже відпрацював із впровадженим зерном. Далі все так само. Знову серветка, знову масло.
Притир зараз майже сухий, практично без олії. Її залишилася тільки та кількість, яка не дозволить з'явитися слідам корозії. Як бачите, нічого складного немає. Ні в самому шаржуванні немає, ні в догляді за чавунним притиром. Все відбувається дуже швидко на відпрацьованих рухах. Також відзначу той момент, що цей притир досить важкий, близько 160 грамів, плюс дуже слизький. Його легко опустити, що я вже і зробив пару разів. Так, перше падіння було не дуже вдалим, тому увага при роботі з ним точно не зашкодить. Якби на цьому і все. Дякую, що підтримуєте та дивитесь моє відео. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.